Як знайти тверде дно? Дивіться, тверде дно — це красним позначено. Бачите? От коли буде красна така полоса, це буде дуже тверде дно, якийсь там бетон або глина. Якщо тут є така прослойка зверху, то це якась, знаєте, чуть-чуть мулячки. От видно, да? Давайте я збільшу. Отак. Видно, да? Оце йде більш уже тверде дно з появкою красною. З появленням красного кольору. Ось на дні якась і рибка була. Вирисовуємо три де карту. Бачите, три де карта пішла. Це дуже зручно, потім дивитися по глибинам, по всяким перепадам. О, дивіться, скільки там трави. Куст цілий росте. Опа! І рибьоха якась стоїть. Є.